Сертифікацію успішно пройшла у 2019 та 2022 роках. 3 роки була експертом з вивчення практичного досвіду учасників сертифікації. Дуже часто колеги запитують, що ж важче – самому пройти шлях від реєстрації до отримання сертифіката чи оцінити іншу людину. І в одному, і в іншому випадку є свої плюси і мінуси, свої позитивні і негативні моменти. Але експерт відповідає за реальну і адекватну оцінку практичного досвіду учасника сертифікації. Тут спрацьовує професіоналізм експерта, який повинен багато знати, вміти, бачити, чути, відчувати. Ось тоді й буде реальна оцінка, яку виставить експерт. Інша справа, коли ти сам проходиш сертифікацію. Адже до тих якостей, якими повинен володіти експерт, додаються багато безсонних ночей підготовки, хвилювання, вміння триматися, вийти із зони комфорту і найголовніше – це відповідальність перед собою. Відповідальність за підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання, за кожен свій урок, за кожне сказане слово на уроці, за свої відповіді на інтерв'ю, щоб потім не мучили докори сумління. Тому для мене самій пройти сертифікацію складніше, ніж оцінити інших.